Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Скористаюся е, чудовою нагодою записати відосик, про який я вже давно думав. Е, відео присвячено тому, чому штатна дренажна система ежектора випуску е, газів на Б М П, на шасі Б М П, ну це всі машини на цьому шасі, так, мають однакову дренажну систему. Чому штатна, коли, точніше штатна, навіть коли повністю робоча, не працює. Отже, що ми маємо? От зараз саме той випадок. Тут у нас сніг, тут у нас на горі вода. Може бути дощ. Що це значить? Це значить, що на голові у нас плюс, під ногами у нас мінус. Хто в темі, той і знає, як працює дренажна система. Так? Клапан в днищі, кранок в ежекторі вихлопних газів. Відповідно, водичка. Я сам кажу те, з чим конкретно я сам став, стикався. <clears throat> Водичка <clears throat> у вас туди накрапає, накрапає. Там починає десь там льодяніти. Так, тут згори вона, ну, у вас прохід є води, потім раптом його не стає, бо там утворюється льодяна пробка або корок. І вода починає набігати. Біжить, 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 заливає вам що? Правильно, двигун. Е, тому, тому є одне зі старих відео, як я врізаю гусачки, авторський в ежектор вихлопних газів, які е, запобігають, працюють паралельно з цією системою, не впливають на її роботу штатно, так? А гусачки спрацьовують тільки коли в кориті набирається більше двадцяти-двадцяти двох літрів води. І тоді воно у вас починає збігати через гусачок у моторно-трансмісійне відділення, де воно незрівнянно краще, аніж в двигуні. Майте на увазі ось таке допрацювання. Десь у найближчі дні я також зроблю відосик конкретно про ті гусачки. Як, куди я їх ставлю, а чому? Ось тому що. Бо навіть за штатної системи дренажу води робочої з ежектора газів у вас вода може потрапляти в двигун. Коли оці ось весна, зима, зима, осінь, плюс-мінус, плюс-мінус, будь ласка, двигун повний води. Гідроудар, кулак дружби. Дякуємо, до побачення. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.